Усім привіт! Що ж, хтось пам'ятає огляд Хаймарса? Коротше, я вирішив зробити ремейк огляду, бо той огляд, м'яко кажучи, не дуже. Все, тепер до теми. Хаймарс — це реактивна система залпового вогню. Дальність — одна із самих приваблюючих характеристик цієї машини. 300 кілометрів. Але є ракети, які летять навіть на 500 кілометрів. Але, звісно ж, є одне але. Ви, напевно, вже здогадалися, що це ціна ракет. По інформації, яку я знайшов, одна ракета коштує 150 тисяч доларів. Але все ж таки там і дальність велика. От, наприклад, візьмемо російську РСЗВ 2Б-26 «Град» і Хаймер. Так, я знаю, порівнювати я вмію, але все ж таки. Так ось, поставити Град і Хаймарс на відстані 100 км один від одного, наприклад. Поки Град буде намагатися якось дістати на такій відстані Хаймарс, від нього залишиться, ну, в кращому випадку диск. До речі, забув сказати, що це РСЗВ. Так ти ж це сказав. Це я криво прочитав чи ні? Це я криво прочитав. До речі, забув сказати, що це РСЗВ 96-го року. Калібр в нього 227 мм або 610 мм, в залежності від ракет. Двигун Caterpillar 6,6-літровий дизельний. Максимальна швидкість 85 км на годину. Пускова установка стоїть на базі військової вантажівки ФМТВ. В Хаймарса є легка броня. Броня, розумієте? РСЗВ має броню. Так, 2Б-26. Екіпаж складає 3 людини. Виробляється Хаймарс, як не дивно, в США. Я знаю, що це знають всі, але потрібно було це додати. Все відео кажу Хаймарс, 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 Хаймарс. От чому він називається саме Хаймарс? Отож, як розшифровується Хаймарс? Високомобільна артилерійська ракетна система. В принципі, це все саме таке цікаве про Хаймарс. Вікі вже по традиції в описі, як завжди. До зустрічі у обороні.